Коли починаємо в'язати наш рукав, то часто зіштовхуємося з такою проблемою, як же його зробити дійсно з кращою посадкою, бо вверху в нас дуже широкий об'єм, а внизу біля кисті ми хочемо його зробити менш, і щоб воно дійсно прилягало на ручку і гарно дивилося. І як же це нам зробити? Для того, щоб нам не прив'язувати, давайте все ж таки краще розрахуємо. Піднімаємо всі наші записи, зразочок. Пам'ятаємо, що в нас в одному сантиметрі було дві петлі в моєму випадку, а якщо по рядочкам, то в одному сантиметрі в мене було три рядочка. Оце надо нам для того, щоб ми змогли розрахувати і зробити наш рукав гарним з самого початку. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Барвиста ПАНІ, мене звуть Валентина. Да, дійсно, сьогодні ми будемо розбирати ось цю тему. Я рахую, що вона не менш теж дуже потрібна нам для того, щоб ми змогли гарно зв'язати рукав. Ну і почнемо. У нас, наприклад, зверху в мене сорок сантиметрів, а ось внизу, якщо ви хочете його в'язати по прямій, то зробити тут широку резинку високу, то, в принципі, достатньо буде тих мені петель сорок сантиметрів, які вони є, тобто я не можу не робити убавки. Але ж в даному випадку в мене модель зовсім інша, і мені потрібно зробити дійсно рукавчик гораздо вужче. А наскільки вужче, ми заміряємо. Якщо у вас вже готовий виріб, і ви вже залишаєтесь на етапі вив'язування рукавів, то ви вже розумієте, що у вас ось тут така кількість петель. А далі ви визначаєтесь, скільки ж вам потрібно зв'язати біля вашої кисті. Ну, от ми пам'ятаємо, що нам потрібен рукав не ось такої довжини, а трошки його нижче, сантиметра хоча б на чотири. Да? Інколи буває, да, в'яжуть такі довгі, більш, як зараз модно. А класичний рукав у нас десь на чотири сантиметри довше за, на нашу кисть заходить.
Тому, якщо ви хочете з напуском, то дійсно ще довше. І враховуємо цю резинку, яка в нас є. Тобто висоту вашої резинки чотири, п'ять, шість сантиметрів, яка у вас є. Це потрібно обов'язково теж враховувати для нашої довжини. Беремо сантиметрову ленту, міряємо або з-під руки і по вашу кість. Якщо ви хочете аж зробити без резинки, наприклад, як в мене, ось так, то ви заміряєте довше. Але дивіться, я все ж таки брала по кість, і ця от довжина, яка в мене залишалася без убавочок, бачите, ось убавочки в мене були-були, і все, убавочки закінчились. Тобто далі я убавки не роблю. Тобто я все ж таки заміряла ось тут, моя довжина з-під низу руки, або, як ми це називаємо, пройма, нижня частина пройми, або подрізи, і ось цю частинку від неї ми рахуємо довжину нашого рукава. Як я вже сказала, ми обов'язково враховуємо нашу резинку. Якщо ви плануєте резинку, то дійсно ви на резинку, в резинки убавки робити не будете. Тому нам треба вирішити саме той, ту ділянку, яка в нас буде для убавок. Ну і от у мене довжина рукава з цього участка по край рукава сорок сантиметрів. Але ж я беру не сорок сантиметрів, а я беру тридцять п'ять, тому що я ось ці п'ять сантиметрів, ось вони, я їх залишаю для того, щоб убавки не робити. В мене виходить тридцять п'ять сантиметрів, це ділянка, яку я буду розподіляти для своїх убавок. Ми бачимо вже маркери. І маркери в мене це місця убавочок. Тобто один рукав я зв'язала, і в другий рукав я теж вже в'яжу, підходжу до кінця, і обов'язково кожен раз, де робила убавки, я вішаю маркер. Це дуже вдобно, тому що для того, щоб не перераховувати, скільки ви зробили убавок, тобто ви по маркерам можете вже підрахувати. Наприклад, якщо в мене тут шістнадцять, то і тут в мене повинно бути шістнадцять на однаковій відстані. Як же нам цю відстань розрахувати і як же нам взагалі вирішити, скільки нам потрібно убавок? Ми беремо нашу ширину верхнього рукава, потім беремо, замірюємо або якийсь виріб, яка у вас подобається вам для вашого рукава, або заміряєте вашу ручку. Міряємо ручку, наприклад, от в мене тут вона не така уж і широка, в мене сімнадцять сантиметрів, але ж з урахуванням того, що в нас повинні бути припуски все ж таки на свободу облягання, то я взяла двадцять чотири сантиметри. Ось в мене двадцять чотири сантиметри, Ось. Цього, в принципі, достатньо. І ось так я заміряла все. Тобто я розумію, що тут в мене сорок, а тут в мене двадцять чотири. І ось цю різницю мені треба вирахувати. сорок це в нас, пам'ятаємо, якщо брати наші всі записи, то сорок петель це в мене було сорок сантиметрів, це було в мене вісімдесят петель. Тобто один сантиметр, дві петлі. І коли я вив'язувала, розраховувала саме імітацію то точного рукава, я коли робила, то мені було потрібно зразу зрозуміти, скільки в мене буде, буде ось тут така ширина. І в мене там було сорок сантиметрів, вісімдесят петель. Тобто я знаю, що тут у мене вісімдесят петель. Наприкінці рукава в мене двадцять чотири сантиметри, і ми помножаємо теж на два, і в мене виходить сорок вісім петель. І зараз нам треба розрахувати оцю різницю. Тобто ми вісімдесят петель віднімаємо сорок вісім петель, і в мене залишається тридцять дві петлі. тридцять дві петлі мені потрібно прибрати. Але коли я починаю свої убавки, то в мене з обох сторон, ось нижня частина, з урахуванням, дівчатка, свого візерунка, який у вас є, то якщо, от, наприклад, лицева гладь, то ви можете пустити на там, дві петельки по центру і від неї вже назустріч робити убавки з однієї сторони і з другої сторони в одному ряду. В мене я так не робила, я просто зробила їх разом, ось так. Зустрічаються дві в мене петелечки, ось. І я просто роблю так убавочки, як то кажуть, йолочки, да, назустріч одна одної. Якщо у вас там коса, наприклад, і якийсь такий візерунок, що вам потрібно якось так зробити, щоб у вас оці коси поетапно вони гарно уходили, то зробити це трошки, може, вище. Ну, тобто з урахуванням вашого візерунка подивіться, як буде краще, в якому місці вам треба прибрати ваші петельки, для того, щоб ваш рукав потім з широкого зменшити на більш внизу вузький і не поламати свій візерунок, який у вас є в вашому полотні. І в мене, як я вже сказала, тридцять дві петлі треба мені прибрати, так як я буду прибирати одночасно в одному ряду з однієї сторони і з іншої сторони, ось так, наші петельки, то мені потрібно, значить, поділити на два. тридцять два я ділю на два, тобто у мене шістнадцять. шістнадцять разів я по дві петлі буду прибирати. Тобто в мене ось тут шістнадцять вже маркерів є. Коли я в'яжу, я вже сказала, пров'язала, разом дві петлі в одному рядочку з наклоном вліво, в другому, в тому ж рядочку з наклоном вправо. І ось так при зустрічі ви вже рахуєте. Це у вас одна убавка, потім друга, потім третя. І так в мене їх тут шістнадцять убавок. тридцять два, як я вже сказала, поділила я на дві петлі, які тут будуть прибиратися, і в мене шістнадцять разів я повинна прибрати для того, щоб убрати свої тридцять дві лишні петлі. Це ми визначили, скільки петелек нам треба убрати для того, щоб нам зробити рукав ось настільки менш, вище внизу. А ще треба визначитись, як нам, через яку кількість рядочків нам потрібно робити ці убавки. Для того, щоб воно було однаково, для того, щоб у нас отак рукав виглядав гарненько, а не так, да, зв'язали тут убавки, а потім тут у нас по прямій йде. Якщо у вас візерунок дійсно такий, що вам треба отут залишити ваш візерунок і не ламати його, то тоді розраховуєте з урахуванням ось цього візерунка, щоб у вас ось тут було, ваші убавки робились вже в іншому розрахуванні. І давайте повертаємось, як же я розраховую. Тобто я взяла ось цю довжину, пам'ятаємо, да, не сорок сантиметрів, а тридцять п'ять, тому що ось цю частинку я вже не прибирала, не робила убавки, тобто я залишилась так по прямій. І в мене виходить ось ця довжина тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів в одному сантиметрі, пам'ятаємо, коли ми розраховували наш зразочок, то в мене в одному сантиметрі було три ряди. Тобто один санти-, три ряди пров'язала, це в мене один сантиметр виріз. Знову три ряди пров'язала, один сантиметр. Так як в мене, виходить, тут тридцять п'ять сантиметрів, які мені на, на цій ділянці мені потрібно розподілити ці е, петлі, убавки зробити, то тридцять п'ять сантиметрів я помножаю на три ряди. один сантиметр в мене три ряди. І в мене виходить ось ця ділянка тридцять п'ять сантиметрів, і тут в мене сто п'ять рядів. І зараз мені треба сто п'ять рядів поділити равномірно, так, щоб я робила убавочки, а так як в мене їх тут буде шістнадцять разів робитися ці убавки, то мені треба сто п'ять поділити на шістнадцять. І в мене виходить, по моїм розрахункам, шість і п'ять. Ну, давайте округлим. І я все ж таки робила вже в кожному шостому ряді мої свої убавки. Тобто п'ять рядів я пров'язала, В шостому я зробила убавки назустріч одна одній. Все, всі наші розрахунки. Тобто п'ять рядів в'яжемо, шостий робимо убавки. І з такими розрахунками ви сто процентів зробите свій рукав дуже гарний. І як роблю я убавки? Ну, от, наприклад, я в'яжу по кругу, да, в мене початок о, ряду починається ось якби з цієї сторони, да? То, в принципі, ми рукав в'язали зверху, і в нас ряд починається зверху. Але коли ми в'яжемо по колу, то ми цього вже не бачимо, да, у нас вже вирівнялося. І я рахую, що в мене початок ряду – це ось там під низом рукава, там, де я починаю робити убавки. І ось о, я прийшла, в мене, ви бачите, одна убавочка є і друга убавочка. Я пров'язала п'ять рядів, і в шостому ряді я роблю убавки. Ну, в мене петлі знаходяться ось в такому стані, тому я потрібно мені їх розвернути в даному випадку. І пров'язую я їх разом. Дівчат, я не пров'язую так спочатку там один, потім протягую через другий. Ні, мені більш подобається, коли вони пров'язуються ось так разом. Вони перекриваються, одна перекриває нижню петлю і так от гарненько лягають. А з цієї сторони я, отак петлі в мене як знаходяться, то і тут я зробила з наклоном вліво, тобто в мене петельки дивляться зараз туди, наліво. А ці в мене так от як вони є, так я їх і прив'язую з наклоном, виходить якби вправо. Ось так. І ось дві петлі я зробила свої зменшення. Тобто убавка одна, убавка друга. Ось так в одному ряді, зразу поряд, ніяких о, немає в мене переходів таких різких. Все поряд стоїть і гарно виглядає. І далі я в'яжу по колу. Тут я собі вішаю маркер черговий, для того, щоб я розуміла, що тут я зробила убавки. І далі від цієї петлі я рахую, в мене знов п'ять рядочків, і знов в шостому ряді я роблю свої убавки. Ось такі гарні получаються убавочки в моїх рукавах. Все рівненько, все однаково. І ваш рукав становиться вужче, без всяких нерівних переходів. Дівчатки, я вам бажаю всім успіху. Хай ваші будуть рукавчики гарні і вам дуже вдобні. Приєднуйтеся обов'язково до нашого марафону. В'яжіть собі таку ж саму красу, як в'яжемо з дівчатами ми. Ставте подобаєчки, якщо вам подобаються мої роз'яснення. Обов'язково чекаю від вас коментарів, зворотнього зв'язочку, бо це дуже-дуже потрібно для розвитку каналу і дуже приємно мені. Це ваша подяка за мій труд. Всім пока-пока.